Фу на вас і не женіться!
Ні за що не буду женитися.
Та й нехай вас мрець закусається, лоскоче.
Ну, нехай, я не буду.
Ой, та що ви там маєте, що ви маєте одні тільки чоботи, і то видно, панські чоботи, випадково вам дісталося.
Ну, і нехай, я не буду женитися.
О, Господи, де ж ви бачили такого впертого козака, та він ще впертіший за самого Євтуха. Впертішого за Євтуха я взагалі не знаю, ні, нема ніде, хоч до самого Києва прийди. А це з Києва й прийшов і всіх перевпертив.
Ну, я не буду женитися, бо я люблю волю.
Ну і одружуйтесь зі своєю волею, а я піду на кухню. Ніколи мені з таким вольним козаком розмову вести. А? А, горщики тут.
Хвесько!
Чого?
А ти не йди, мабуть.
Це чого? Мене кухарка лаятиме. Мені треба тісто поставити, курей замісити.
А ти не все. Побудь.
Нащо?
Замісити чи що?
Ви вже он очуняли трохи. Не трясе вас, не колише.
А ти посидь зі мною на сонечку. Та й все, а? Зиш джміль.
Тут джміль.
Угу, так, то джміль, то джміль.
Джміль сильніше бджоли.
Угу.
І шубка в нього багатша.
Угу, угу.
Угу.
А що ж, да. І оженюся, мабуть.
Хоч женіться, хоч не женіться, мені все одно. Я не знаю, що там у вас в голові.
Я ж сирота, а як оженюся, то буду вже з дружиною, і мрець тоді відчепиться.
Грішно! Православній людині серед білого дня про мерців думати. Ви або живіть з людьми, або мерцем своїм мучтеся.
А що ж, а й справді, а візьму і оженюся. А й оженюся, а мерцець буде сирота. А я оженюся і йду я сюди. Ех, прощавай, козаче. О, Хвесько, а чи хороший це мені жених?
А? Ну, хто ж каже, що поганий? Ви чоловік видний, це кожен скаже.
Чи й місце славне, може, рибу ловити?
Ага, та й ловіть собі, пане філософе, риба в нас велика, риба в нас лінива. Ви знаєте, так хлібця її посипте, посипте, вона з усієї колишньої води спливає, тут її руками й бере, отака риба в нас, пане філософе.
А можна ж і полювати. Я полювати теж дуже люблю.
Ага, так рушницю ми вам купимо.
Ех, бабо, рушниця річ солідна, рушницю сам чоловік повинен вибирати.
Так а хто вам сказав, що я буду вибирати? Господи, тих рушниць так боюся, висить собі на стіні, а потім як стрельне.
А тут же і сади багато, можна фрукти посушити, потім продавати в місті.
Ага. Так. От.
Ні, ще краще. Викорити з них горілку.
Ага, про це й не думайте. Чи горілкою.
А от, бабо, нічого ти не розумієш, що горілку з фруктів ні з якою кубитою не зрівняти.
Так, то так, тільки чоловік через горілку стає зовсім дурний і в науку вдаряється, а тут господарство і впаде, тому що такий чоловік нічого робити не хоче, а за дітей в нього голова взагалі не болить.
Да. За дітей? Баби народ в'їдливий, тому козак повинен бути весь час насторожі.
Та куди вам одному стільки добра? Га? Та ви ж на себе подивіться, ви ж он який сильний молодий чоловік, і кров у вас густа, козацька.
Ну, є.
А діткам, їм же теж і на сонечку погрітися хочеться, і козацькі радощі побачити, повітрям їм ж подихати хочеться.
Хіба ну не бентеж мого серця, бабу.
Та їх же народити треба, тих діточок, вони ж не народжені, ще й чекають, коли їх у світ православний впустять.
А що ж? І впущу, і нехай. А навіщо ж я такий тоді сильний чоловік, і кров в мене гаряча чоловіча? Нехай і мої діточки в світ прийдуть.
От.
Я ж сирота, а так. Ей, прощавай, бурсацьке життя. Ей, годі штані протирати і наука вчитися, годі голову ламати, буду я женитися, одружуся.
Тільки фрукти я чавити не дам.
А я все одно одружуся.
Ну, хіба що м'яті, биті або лежані.
Я чоловік міцний, я господарство так поставлю, що багатшого за мене нікого не буде навкруги.
Ага. Ага.
Навіть сам Явтух крякне, коли моє хазяйство побачить.
А я вірю, пане філософе, вірю, я ж казала, вчену людину одразу видно.
Оце можна.